Ух. Це вже довше. Сьогодні поїдемо комбайн Нива заправляти кондиціонер. Перед цим замовили кондиціонер на Ниву дядьку Івану. Він поставив його сам, поставив радіатор туди і поставив компресор. Я їздив після цього, під'єднали шланг і поставили радіатор той, що в кабіні стоїть. Зараз замовив фріон. І приспособа ж оце, ну така штука звичайна. І щоб откачати, там зробити вакуум, звичайний компресор із старого холодильника. До нього залите в нього масло. І отут припаяна під різьбу, щоб накручувати цю шлангочку. Ну, зараз поїдемо, я все покажу. Так що їдемо ниву, так сказати, комфорт їй создавати. Так, комбайн Нива. Откачуємо вакуум, вакуумацію робимо. Бачите, вже скільки откачало. Отак він потрошку тарабанить тут, працює. Уже можна виключати, вже півгодини він працює, навіть більше. Почали без десяти, а якраз півгодини. Ось установлений компресор тут. Отак. На два ремні дядько зробив. Генератор. Зробив там пластину кріплення. І трубки ми вивели. Сюди пішла одна, друга пішла на радіатор. Радіатор установлений отут. Проводи тут, а зараз поки що це ще так робочі моменти. Це все буде дороблятися. Під'єднався однією трубкою, другою незручно, бачите? Нікуди. Ну можна й одній. Нічого, в машині в мене одна. Тепер зараз закриваємо крани і вимикаємо цю штуку.
Крани я закрив. І хай воно отак іще півгодини постоїть, і подивимося. Ну, перед цим ми оце все діло, як шланги поставили, підключили, поставили в кабіну. Я надув сюди, ми сімдесят атмосфер надули компресором, ну, обичним насосом повітря. Пропирскали все, даже ось стоїть воно. І воно ніде не слинило, нічого. Сюди в комбайн на ниву треба тисяча триста грам фріона. Сюди отак, бачите, проклав дядько шланги. Під'єднували ми вдвох, а потім він вже сам доробляв. Це виходить з радіатора, а це йде прямо від компресора. З компресора одна пішла на радіатор і знову вийшла. Одна йде прямо в кабіну. Оця товща йде прямо в кабіну, тонша пішла на фільтр осушитель. Тут під'єднаний датчик, на нього йде подача, і з нього потім пішло вже на сам компресор, так як якщо нема тут тиску, він не буде вмикати. І тут пішли шланги туди. Дядько зробив отакий додатковий фільтр, поставив, щоб повітря в кабіну забирало через цей фільтр. От бачите, фільтрується. Раніше в нього була взагалі така система, це стара ще. Тут вода там заливається, як це я ніколи її не розбирав. І в нього в кабіні холодно було раніше. Прохладно, воно працює. Так. А сам оцей механізм, отут його встановили. Сюди він вирізав таку штуку з доски. Це ще буде дороблятися, обшиватися. І під'єднаний плюс підходить, до нього покажу. Тут воно вмикатиметься швидкості, а тут регулюватиметься холод. І бачите, дефлектори ці можна і отак, і отак. Ну і ці регулюються, коротше. Стоїть у нього сигналізація. Я, правда, не знаю, як воно там що. Ну, швидкість показує, оберти там і на колосовий, зерновий, ну, як звичайно. Оце таке. А це ось труба та, що він уже зняв цей механізм, тут у нього воно раніше стояло. Півгодини пройшло, вакуум як був, так і є. На одну там поділку чуть-чуть здвинувся, ну це воно так, чогось я замітив, і в мене так вийшло. Може, я ж охолоняє чи ще що так. Балон. Ось у нас сто тридцять чотири А, нуль дев'ять кілограма. Віса. Відкручуємо отсюда трубку. Підкручуємося до балона нашого. Хорошо, да сейчас будемо уже той, чи ви йтимете туди?
Заводить надо?
Поки не треба ще заводити.
Так, помогти?
Ні, ну зараз я опущу і заведемо тоді.
Хорошо, так я тоді не йти.
Отут відкручуємо, а тут відкручуємо, щоб воно трошки спустило нам воздуха. Пошов фреон, закриваємо і відкриваємо. І відкриваємо. О. Балон під'єднаний, треба тепер заводити, бо не йде.
Клапан солярка затікає.
А.
Вже прозрачну трубку зробив. Видно, що бігає.
То він мо як проробиться тоді буде.
Трошки, трошки є. Агроном питає тракториста, що ти робив до обід? Каже, заводив, а після обіду глушив.
Ну, ясно.
Так оце і тут. Ось як почнеш, блядь, шмураться щось.
А це ж треба міняти оце повністю, да, щоб під стартер. Він же з другої сторони стоїть.
Та і масляний насос же ж на твою на давлення.
Бо в нас же стояв на ниві ж тоді.
Ну це хіба що зробити ото Sergiy, як ото через редуктор роблять.
А, через редуктор, да. Саме проще буде.
Ну да, так це ж його валять треба від насоса міняти трубку, щоб йшла в другу сторону центрофугу містами із цим клапаном.
Ну да.
А ото якщо через редуктор там і,
І один акумулятор сто сороковий должно хватить сюди.
і один акумулятор. Ну це ще я до цього. Уже я мечтаю, хоч це й думаю. Ну я боюсь за того, то як іноді буває довго заводиться, як стартера не хватить, щоб завести його. Sergiy, тут нічого у нас не попадає.
Да я щас держать буду.
Якщо я його заведу, ну ти не спіши, цей процес довгий. Як коли, блядь, заведеться, як коли так ти. Карбюратори, блядь, вже скільки поміняв цих мембрани все одно, сука, пропускає.
А що у вас, дядько, то сигналізація показує? Вона там цей показує і скорость, да, у вас же?
Скорость площу убраного должно показувати, обороти барабани вентилятора. Ну, в тому году то як магніти не погубили, якось робило воно. Мені понравилося аж само.
Так, а площу воно показує, ви просто ширину забиваєте там, да, і воно що скорості бере.
Да, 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 да. Там указуєш діаметр колеса.
Ну, я понял. Ну воно считає ж тоді площу всю, що молочена і не молочена.
І. Ні, воно ж на краях, як підіймаєш, воно відключається.
А це датчик на жатку у вас стоїть чи як?
Ну да, там магніт теж датчик, як підняв, цей наклон, воно від цього, цього магніта от скочить і воно відключає.
А, я понял. І ще й правильно считає.
Ну, приблизно, да.
Хоч собі таку штуку став.
Так обзивається. А так не хоче.
Надо стартер сюди ставити. Пускач знять і туди, ту плиту да. А у вас на тракторі як стоїть? А, у вас же теж напряму так, як і в мене, да?
Ну да, таким макаром.
А я ж ото он розкачував його так. Не вироботки на вінцю, нічого. Хоча, типа ж по зубах там воно чуть не йде.
А ну щас я зроблю.
І все чітко той.
Ух ти, чуть не завівся, Sergiy.
О, звук подав. Значить, діло буде.
Живий.
Колись ми хотіли свою ниву з буксира завести. Так ніфіга її не заведе з буксира.
А чого?
А чорті, пливе колеса і ремень.
Ну, а цю відкривали клапани?
А, ні, навірно.
Ну, то якщо не відкривали, то і не заведеш. А як з клапанами заводиться.
Що осінню було, вже акумулятори сіли.
І ото трошки дірк і дірки пішов.
Поки гарячої води не залили, тоді цей завівся. Стартер круте-круте, вона не хватає. Це, а це раніше пускачі, вони в колхозі як було нові, вони хорошо заводились, чи це така сама було?
Ні, Sergiy, тоді воно, розумієш, як це було, що карбюратори їх вічні були. Зараз оце поставив мембрану, на місяць їй не хватає, вона не з резини, вона з якоїсь пластмаси зроблена. І воно то тече постійно.
Ну, ну ж усе Китай, навірно, і ще й дешевий сюди йде, усе.
Да, китайське. І їх в обмін здавали, ремонтували десь спецмастерська. Ну, ремонтували навіть дуже хорошо. Бувало таке, що це відкрита ця просмишка, дернеш і заводиться.
Не хватає.
І заводиться. На відкритому.
А зараз і поршня ж такі, і все воно що. Хоча скільки він тут робить?
Ну да. І ото бувало, якщо це зробиш, от першого разу заводився хоч літом, хоч зимою. Я ж кажу, що тоді їх запчасті були путні. І, і ремонтували ж у спецмастерські ці були.
Хлопнуло аж то є.
Ну, так дуже хорошо їх робили.
Оце контент назнімаємо.
А тоді теж як пошло вже, що то ширпотреби, вже його ніхто не контролював.
Та в нас же теж таке на тракторі, я знаю, було і поршень купив, і свічки ці покупляв, і мембрани, і краніки, і воно все одно. А тоді ото так вийшло, що я розбирав, поставив стартер. Та ти що, наскільки це легше і проще.
І бувало таке, ото, що навіть штифт випаде із цього, із поршня. Прориє канавку і все одно заводився.
Тут же із планети поршень стоїть.
Із обичної, з спортивної там менше.
Да, з обичним.
Ставили, тільки ото ж канали вирізали,
Ну да.
щоб.
Ну, по діаметру він такий же.
Ну, так і вирізали ото цю стінки, щоб цей був, подача була бензина.
Угу.
Ставили планету і робили. А в мене в цьому у планеті так там на два міліметри більше.
У П С
Угу.
це вже подає признаки.
Так. Такий ж він високооборотний, сім, сім з половиною тисяч оборотів. Ото якщо,
Я ніколи не їздив на П С, не приходилось.
ото якщо багато оборотів дав, як проїхав, так і викидаєш уже в ці кольця.
Так а чого?
Ну, що високообороти він, ну, не, не гріється і зносить колець.
Гріється дуже чи? А.
Ну, сім тисяч оборотів представ йому, дайте це.
Ну воно ж розчитане на те.
Розчитане, звісно. От возьми ці планети, ти ж бачив, як вона то їде пух,
Ну ця в мене ж ото низько обороти, пах, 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 пах.
пух, через десять метрів знову пух і поїхало.
Ну да. Ще п'яти оця п'ята, та ще якся трохи бистрій наче. А це тройка, вона ж вообще на, на два цих вихлопа.
Ну да, там. І вона ж низько обороти ставала.
Да.
А тут аж як це у чому спортивному, у йому ж розход бензину, що в Жигулях, що в цьому, що в мотоциклі.
Ну, в мене в планеті був розход п'ять літрів десь, оце п'ять з половиною.
Ну, а то книж... а то книжка писала сім.
Ну, це так, по селу я ж кажу, не по трасі, там, а по селу.
А якщо книжка пише, то без книжки там, ну да,
Ще пару літрів. Ну, хто додивився відео вже до цього моменту, так що ставимо лайки і підписуємось на канал. Не мені лайк, а дядьку, бачите? Скільки труда, щоб завести комбайна. А він як на зло не хоче заводитися. Наче чувствує, що його знімають. Думає, ні, не буду я.
не, непривично.
Не, непривичний ще боїться, стісняється, заводиться.
Летить знизу чи ні? Не замітив?
Ну, димок трохи виходить. Ух ти, самоліт.
Що ж полетіло вже?
Десь гуде. Це, це не над нами. Ну, це ж хватає.
Палить, хватає, стріляє.
Не будемо заводити. Генератор не робить.
Так а цей не включається, дядь?
Оце
Ага. Ні, на одиничку там. А отам добавте, ото на все.
це вентилятор.
Ви включили там його, да?
Так.
Ну хай посередині отак. Не включає.
То в'єднать. Включай.
А ну попробуйте, з'єднайте, а я тут подивлюсь. Він включається, но не бере.
Бачите, не йде через більшу чогось, не затягує і він сам не включає його через датчик. Видно, немає там цього ж фріона. А нам треба подати. Так хоча ж чи через радіатор воно не хоче йти. Надо через цю тільки. Зараз генератора ремні скинули, а тут болти викрутимо і його двинемо, щоб підключитися на цю шлангу, бо щось не, не хоче він закачувати ніяк. Я вже напряму якби його підключив тільки що. Він трошки крутнув, а все одно не закачує. Ну, в машині ми через меншу під, ми заправляємо. Уже, коротше, під'єднали на дві шланги. Поки що без генератора, от акумулятора попрацює. Заправимося, бо ніфіга без синьої нельзя. Виходить, без красної можна, але без синьої ні. Тобто самої синьої можна заправити. І так вийшло, що це трошки не розрахували. Ну нічого, тут немає нічого страшного. Або дядько тоді підвине, або, можливо, довші ремні поставить. Головне нам зараз заправити. І я це як підключив синє, він зразу он вже по вісах двісті п'ятдесят, ну плюс я зразу не скинув на тару. Я думаю, грам триста вже по-любому сюди улізло. Тепер він повинен не включитися, бо тоді навіть датчик не реагував. І тоді тільки десять грам зайшло. Провірили тільки, що вже не знімав, бо ніколи й так. Усе працює, вмикається, вимикається. Холодно, хорошо. Якби працювало тепер воно це все діло. Головне, що все вийшло у нас. Задули сюди кіло триста. Ось, трубка холодна, ця, понятно, буде гаряча. Ну, це так.